Вже темрява землю покрила кругом, потомлені люди в домах своїх спали. Лиш хтось поспішав, похиливши чоло, боявся, щоб нині його не впізнали. У мороці ночі сховатися міг, спішив, озираючись пильно навколо. Лиш місяць і зорі михтіли вгорі, таємному гостю світили в дорогу. А хто ж це у тиші самотньо ходив, кому не хотілося солодко спати? То йшов до Христа фарисей Никодим, з Ісусом хотів у ту ніч розмовляти. Чому не прийшов говорити удень? Хіба так багато є справ невідкладних? Можливо, боявся знайомих людей, бо був чоловіком в народі підвладним. Учитель ізраїльський правди не знав, що треба йому ще згори народитись, що Бог, полюбивши цей світ, сина дав, щоб кожен, хто вірує в нього, міг жити. Хто робить лихе, той до світла не йде. На жаль, так багато пітьму полюбили, і гинуть у темряві безліч людей. Вони бо від духа й води не родились. Пояснював це Никодиму Ісус. Та важко земному вміщати небесне. Слова благодаті лились з Божих уст, і їм дивувався начальник юдейський. Задуманим вже повертавсь Никодим. Крізь темряву ночі він світло побачив. Хоча побоявся у днину прийти, та нині йому так відкрилось багато. Минули роки, вже й століття пройшли. Ми знову і знову в Писанні читаєм, як йшов до Ісуса вночі Никодим, ми учнем таємним його називаєм. Гортаючи в Біблії ці сторінки, буває, що хочем його осудити, що він до Христа не однину спішив, що явно Ісусу не прагнув служити. Поставмо же палець на власні уста, погляньмо на справу Ісуса очима. Чи ми упізнали відразу Христа? Знайдімо себе у лиці Никодима. В своєму житті він спасіння шукав, лиш треба було перші кроки зробити. І ночі тієї він зовсім не спав, а йшов до Ісуса, щоб з ним говорити.
Молімося, друзі, допоки є час, щоб люди нарешті зі сну пробудились і в темряві ночі шукали Христа, і дорогу до світла знайшли Никодими. Молімось, щоб ми пильнували завжди, в таємній кімнаті з Христом розмовляли, щоб учнями справжніми бути могли. Молімося, друзі, щоб ми не дрімали.